Актори приготувалися. Це буде перший дубль. Пішли!
Петрович, знімаємо? Знято?
Знята! Наступна сцена.
Історія міжнародного успіху всеукраїнського фотокіноуправління двадцятих років.
Як легендарне кіноспівтовариство створило успішну українську кіноіндустрію,
Стало одним із кіногігантів у тогочасній Європі.
І зажило славу українського Голлівуду.
Відкриваємо секрети у нашому випуску.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли в Україні ще не розпочалась повномасштабна війна, у столичному Довженко-центрі було сформовано музей кіно, котрий відкрився дивовижним виставковим проєктом ВУФКУ Lost and Found.
Тоді багато хто з нас, молодих початківців журналістсько-телевізійної справи, вперше почули цю історію про революційний вибух в українському кіно.
Легендарному фотокіноуправлінню вдалося проіснувати тільки вісім років і досягти приголомшливих результатів.
Увага! Сцена два, дубль один! Почали!
ВУФКУ – всеукраїнське фотокіноуправління, котре об'єднало в собі всю галузь у Києві, Ялті та Одесі. Половина того, що знімалося в ес ер ес ер, мало лейбл ВУФКУ. Українське кіно було затребуване і експортувалося на Захід.
Уклавши угоди з ключовими гравцями індустрії, ВУФКУ стало одним із кіногігантів у тогочасній Європі, прославившись як український Голлівуд.
Слухайте, друзі, це абсолютний успіх за лічені роки, адже ж ВУФКУ тільки в двадцять другому році було створено, а вже в тридцятому Москва почала все масово нищити. Отже, вісім років. Але скільки всього було зафільмовано? Я вважаю, це колосальний прорив.
Так, це історія, якою може пишатися не одне покоління українців.
Дивіться, друзі, я тут знайшла ще один цікавий збіг. Якщо ми подивимось на дату, то це було у двадцятих роках. І ми зараз теж зайшли у двадцяті роки. Отже, такий ювілей – рівно сотня років ВУФКУ.
Матеріал до мультимедійної виставки, що присвячена двадцятим рокам українського кінематографа і особливо ВУФКУ, багатий і різноманітний. Науковці-музейники збирали по крихтах унікальні кіноекспонати, артефакти, які є свідченням епохи розквіту української кінокультури.
Ну що, нормально зіграли?
Сцена знята. Переходимо на другий об'єкт.
ВУФКУ – це грандіозне явище, до історії успіху якого було долучено багато митців епохи двадцятих років.
Знамениті фільми, створені Олександром Довженком, це окрема епоха в національному кінематографі. Саме його Звенигору історики вважають точкою відліку власне українського кіновиробництва.
А землю кіновершиною, яку в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому на всесвітній виставці в Брюсселі назвали в числі дванадцяти найкращих картин усіх часів і народів.
Ось моя походочка. Ось мій прохвиль. А, а, а.
Розвиток кіноіндустрії тих часів характерний не тільки для України, але й для Америки і для Європи. Довгі роки війни, революційного терору, голоду. Люди були спраглі до чогось такого, що розважить їхню душу.
А кіно – це був саме той продукт, що дозволяв творити, і поряд з тим отримувати задоволення і знання.
До наших днів всеукраїнське фотокіноуправління – зразок масовості і успіху сінема. Бокс-офіс тодішніх прокатів вражав. Для сучасних кіношників вцілілий творчий багаж ВУФКУ – справжнє джерело інформації з менеджменту і джерело професійної гордості.
Мотор, камера, запис.
Українські кіностудії ВУФКУ розпочали свою роботу з підписання угод про співпрацю з Туреччиною, Німеччиною, американською компанією «Кодак» та французькою «Пате».
А я знаю, що у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році Україна стала другим після США кінопостачальником для Німеччини, уявляєте?
Ого, цього факту я не знав.
У ВУФКУ була така амбіція створити бренд, такий як Уфа чи Метро Голдвін Майер. У них навіть був власний логотип. Вони, наприклад, створювали цілу систему рекламної продукції. Як спосіб культурної дипломатії того часу, ВУФКУ створили міжнародний бренд України, який був пізнаваний. Більш того, він відрізнявся від аналогічних брендів російського кіно, як, наприклад, Совкіно.
В цьому сенсі їхня історія унікальна, і навіть зараз їхні методи можна брати собі за зразок.
Унікальна держструктура в тисяча дев'ятсот двадцятих роках сформувала успішну українську кіноіндустрію. ВУФКУ розвинуло виробництво, дистрибуцію, рекламу і освіту у сфері кіно, викликавши в країні справжню кіноманію.
Можна.
Серед режисерів виділяється Іван Кавалерідзе з фільмами «Коліївщина» та «Прометей». Також серед професіоналів є Ігор Савченко, який зафільмував Богдана Хмельницького. Та й сам Довженко продовжував творити спільно зі своїм оператором Данилом Демуцьким.
До речі, Данила Демуцького було заарештовано ен ка ве дешниками прямо під час зйомок довженківського фільму «Іван».
Ого, я цього не знала.
Хоча ми ще початківці, але вже добре знаємо, чого вартує рівень сценарію в журналістиці, а в кіно і поготів. І ось у ВУФКУ вирішували цю проблему в дуже простий спосіб. Вони залучали фахових письменників, тих, хто вміє, власне, писати. Ну, як, наприклад, вони залучали фотографів в операторську школу. Елементарно і дієво.
Пане режисере, все? Як ти міг?
Враховуючи, яких років ці фільми, ви тільки подивіться, яка там гарна операторська робота. Коли я вперше дивився, реально був у захваті.
Економічна успішність, культурна автономія, інклюзивна кадрова політика дозволили ВУФКУ залучити до своєї діяльності найяскравіших творців із різних сфер. Дзига Вертов, Михайло Кауфман, Олександр Довженко, Іван Кавалерідзе, Лесь Курбас, Данило Демуцький, Михайль Семенко, Юрій Яновський, Петро Чардинін. Що не ім'я – легенда. Список нескінченний.
ВУФКУ – це суперуспішний бізнес-проєкт, успішна міжнародна організація. Фільми ВУФКУ свого часу показували від Праги і Парижа і аж до Токіо. Це реальна колективна робота, коли люди прийшли з різних сфер, з різними амбіціями та потенціалами, але встигли зробити дуже багато для суспільного блага.
Ось зараз можете собі уявити кіно в Україні без жодних державних дотацій.
А я ще дізнався той факт, що такий гігант, як Київська кіностудія з двома павільйонами, була побудована усього за два роки і без жодних державних дотацій.
Ось він, рівень економічного успіху ВУФКУ.
тисяча дев'ятсот тридцятого року в Україні з'явився і перший звуковий фільм – легендарна документальна стрічка Дзиги Вертова «Симфонія Донбасу».
А я бачила цей фільм в будинку кіно. Дивовижно знято навіть для сучасних технологій.
Ще б пак, ентузіазм українських кіношників зашкалював. Однак у листопаді тисяча дев'ятсот тридцятого року ВУФКУ було реорганізоване в Україна-фільм і підпорядковане Союз кіно. Епоха ВУФКУ – це був старт українського кіно, котрий обіцяв неймовірну перспективу і світовий рівень. Але один з найуспішніших модернізаційних проєктів нашої культури був знищений і забутий майже на сторіччя. У тридцяті роки жертвами більшовицького терору стали сотні митців. Багато діячів ВУФКУ були репресовані, розстріляні або емігрували.
І до сьогодні період легендарних двадцятих років є найменш вцілілий, бо свідомо було знищено не тільки фільми, а й цілий масив української культури.
І будемо дивитися.
От наша кіностудія ВУФКУ. Одеська. Починаємо дивитися!
Дивимося.
Прем'єру оголошено! Увага! А як актриса злякалася. Перша в Україні жінка-оператор.
Але історія українського кіноавангарду, де багато творів втрачено або збереглися частково, відроджується.
Двадцяті роки виявилися фантастично успішними для України.
Бо тепер ми знаємо, яке в нас вагоме та знакове минуле.
І українське кіно, якому більше ста років, надихає нас творити, експериментувати або створювати сучасні шедеври двадцять першого століття.
Готов, камера, запис.
Слухайте, друзі, починати.
Всеукраїнського фотокіноуправління двадцятих років.
Як легендарне кіно...
Українське кіно було затребуване і експортувалося на захід. Того.
А кіно – це був саме той продукт, який дозволяв творити. І також дозволяв... Е...
Я вибачаюсь, комусь дзвонить матушка Любов.
О, то моя матінка. Боже, скиньте. Ладно, я, я жартую.
Запись.
А я...
От зараз собі можете уявити, потім на середньому в Україні і потім...
Кіно в Без жодних?
Да, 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 да.
Ось зараз можете собі уявити кіно в Україні без жодних див...
Що така кіностудія, як... Блін. Бо тепер ми знаємо, яке в нас вагоме та знакове минуле.
Він стояв рівно, отак.
А вона... Та блін, він же високий.
Сцена номер п'ять, дубль один.
Добре. Давайте, я готова.
На самі очі. Вони під лобом.
Ну, коротше, хто Оце, напевне, ти будеш.
отак, під лобом. Да.
Так, і ще раз, все, давайте тепер сварю. Як ти міг вийти за неї заміж? Я так надіялась на твій брак.
Ну, мабуть, все.
Все! Зйомка закінчилася!
Вау!